Гра м'язами. Українські отамани сьогодні вперше вийшли на відкриті тренування. Нагадаю, шістнадцятого січня о двадцять першій тридцять стартує Всесвітня серія боксу. Перший бій відбудеться на, на нашій території. Українські отамани зійдуться з мексиканськими воїнами. Цей бій та решту протистоянь ви ексклюзивно в прямому ефірі зможете побачити на телеканалі два плюс два. Зараз наші козаки активно готуються до цієї події. Остаточний склад учасників поєдинку з нашого боку поки що не розголошують. Правилами це не заборонено. Мовляв, нехай для суперника це буде своєрідним сюрпризом. Але відомо одне: цьогорічний склад наших бійців буде кардинально відрізнятись від торішнього. Причина – анексовані Росією території.
Мы потеряли три области, можно сказать, такие, которые давали нам всегда бокс. Это Крым, это Донецк, это Луганск. И это большая утеря для украинского бокса. И вместе с тем бокс любят на Украине, бокс есть на Украине. И в каждой области, конечно, много хороших ребятишек, которые стремятся.